Світ 21 століття стає все більше одержимий бісами і божеволіє, а в 20 столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції, друкувалися Біблії, і місіонери йшли по всій землі, завойовуючи народи Євангелію Ісуса Христа. У 21 столітті люди замінили Слово Боже величезним обсягом інформації, який щодня вивалюється в інтернет-простір. Тому багато віруючих стали тілесними та одержимими бісами. І питання дня: як же повернути Святого Духа? Відповідь дає Слово Боже. Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. Дії 2.38. У шаленому і одержимому бісами світі перше, що потрібне всім, це покаяння. Друге – хрещення в Ісуса, занурення в Його Слово. І на основі покаяння і занурення в Слово сам Ісус, як хрестящий Духом Святим, виллє на вас Духа Святого. Заберіть усю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогери, клоуни, стендапери і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене чортів із вашого життя та виллє на вас Духа Святого. Теологія – це найточніша наука, і якщо ми ігноруємо базову теологічну основу покаяння, хрещення в Ісуса та прийняття Духа Святого, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Тому вихід для церкви 21 століття – це повернутися до Слова Божого. І тоді ви зможете нести визволення та пробудження для всього світу. Амінь.